Далі до розмови з нашої студії вже приєднується головний адміністратор Волинського академічного обласного театру ляльок Олена Мельник. І пані Олена стала однією із ініціаторок акції «Великодній оберіг для захисників». І безпосередньо про цю акцію зараз матимемо можливість почути з перших уст безпосередньо від пані Олени. Отож, вітання, пані Олено.
Вітаємо.
Мої вітання вам, вітання глядачам. І сьогодні я коротесенько розкажу вам про акцію, якою, ініціатором якої є Волинський академічний обласний театр ляльок, а також благодійний фонд «Старе місто Луцьк» і кав'ярня «Старе місто». Допомога нашим воїнам може бути різною. Хтось донатить, хтось волонтерить, хтось передає необхідні речі, хтось піклується про родини захисників. І важливо лише одне, щоб робити це щиро і з щирою душею. А наш театр спільно з благодійною організацією вже проводив певні заходи. Це був захід «Борітеся», мистецький проєкт, який був разом організований разом з першою музичною школою. І, в на, і також другий проєкт – це «Великодній оберіг для захисників». Ми закликаємо поділитися частинкою тепла з тими, хто зараз знаходиться далеко від рідного дому, хто не має можливості приїхати додому, хто не має можливості відсвяткувати і просто побути в рідній домівці на свята. Тому ми закликаємо наших глядачів і наших шанувальників долучатися до цієї акції. Пропонуємо їм виготовити саморобки або листи, можуть бути листівки, малюнки, аплікації, мотанки, браслети, фігурки. Усі ці речі, вони допоможуть нам організувати ярмарок, на якому ми зможемо їх продати і зібрати потрібну суму для реалізації наших подальших задумів. Що ще? Роботи стануть одним з нагадуванням про те, як їх чекають, наших захисників люблять, вірять і сподіваються на повернення додому. Витвори просимо приносити до театру ляльок на касу або особисто до мене в кабінет головного адміністратора.
Можу вам трошечки спробувати показати, які нам вже були надіслані листівки, малюночки.
Так, будь ласка.
Наприклад, дітки дитячого садочка малюють ось такі прості роботи, які, ну, я думаю, буде приємно бачити нашим захисникам, які ми плануємо їм передати. Ось таке, наприклад, дуже часто діти люблять малювати голубів. Вони надсилають нашим захисникам ті малюночки своїх сердець. Трошечки, можливо, не дуже якісно зображення, але дітки дуже стараються. А далі пропонуємо, наприклад, якщо знаю, що в нашому місті є безліч студій, і вони обіцяли долучитися, можливо, хтось виготовить ось, ось таку ляльку-мотанку або щось подібне. Ще пробуємо, пропонуємо передати на ярмарок, благодійний аукціон ось такі свічники з джуту. Вироби можуть бути вироби з солоного тіста, отакий підсвічник. Так само дітки вкладають багато тепла і своєї роботи, любові в такі вироби, які потім можна буде придбати. Ну і саме простеньке від наших самих маленьких друзів садочків, це може бути щось таке, ну, абсолютно, абсолютно просте і радісне.
Пані Олено, а тут в цьому контексті, можливо, варто говорити про те, чого не варто приносити, то чи є якісь такі умови, що все-таки, які речі не варто робити і, відповідно, не приносити?
Ну, це однозначно не мають бути великі речі, це не має бути те, що псується. Тобто це може бути ну, з, з матеріалів, які не є дуже крихкими. Які, ну, тому що деякі, наприклад, листи і листівки, браслети ми можемо передати нашим воїнам, ляльки-мотанки, наприклад. А якщо щось таке, що є крихким, то швидше за все воно просто буде продане на ярмарку.
Пані Олено, але чи є якісь часові рамки вашої акції, до коли ви збираєтеся працювати і збирати ось ці обереги?
Так, звісно, ми просимо передавати вироби з десятої до половини четвертої, тобто до п'ятнадцятої тридцяти, крім понеділка, оскільки понеділок – це вихідний день. Більше інформації можна буде знати особисто в мене. На нашому, на нашій фейсбук-сторінці є телефон, за яким можна зв'язатися зі мною. А акція сама Триває до двадцять першого квітня, от, тобто Великодній оберіг для захисників. І ми почуваємося з надією, що ем, люди і керівники гуртків нас почують і підтримають. І, ну, чекаємо на зворотній зв'язок з ними. Вже з деким маємо, і, наприклад, маленькі патріоти е, е, говорили нам, що так, вони долучаться, і гурток Олени Сенів так само вони обіцяли виготовити а, малюночки, і ну, до двадцять першого числа ще є час. І дуже просимо відвідувати наші вистави е, на вихідні, оскільки саме в той час до нас приїжджають е, дітки з кав'ярні «Старе місто», і вони привозять свої смаколики. Одним з улюблених смаколиків це є еклери, які вони печуть, і ось такі невеличкі печеньки з побажаннями в серединці. Це такий невеличкий сюрприз, але вони нам, ну так, гарно допомагають збирати потрібну суму на Старлінк, який ми вже придбали і передали. І ще один вже ми ч-, ми чекаємо на його, е, ну, на ту необхідну суму, щоб викупити другий.
Пані Олена, але чи відомо вам то, до кого саме полетять ці чи поїдуть ці обереги, чи відомо до якої бригади, чи ви, можливо, будете згодом визначатися, чи, можливо, якраз волонтери, з якими співпрацюєте, вони визначать, хто отримає ось ці великодні обереги для захисника?
Так, швидше за все, це будуть волонтери, оскільки ми не мали можливості, ну, ем, на момент завершення самої акції, буде, це буде залежати від того, куди саме прямує машина, де саме є найбільша потреба, і разом з ними ми зазвичай передаємо. Останній раз це був Куп'янський напрямок. От зараз я вам більше інформації з цього приводу не скажу, тому що подібну інформацію більше вони володіють. Ми долучаємося своєю допомогою, виставою, збором, наданням нашого приміщення для зустрічей з волонтерами, з бажаючими, з дітками з інших організацій. А так само підключаємо, у нас з одинадцятого по дванадцяте квітня буде ще театральний марафон День дитячого театру, і там теж будемо кликати діток долучатися до нашої акції.
От, тому радо запрошую глядачів приходити і ознайомитись з програмкою на нашому сайті, вибрати собі саме ту цікаву виставу, яка їм буде до вподоби. Там будуть дитячі колективи, можливо, невеличкі виставки, можливо, такі трошки довші, і буде скринька стояти, яка теж допоможе нам зібрати потрібні кошти благодійно. От самі вистави ж будуть безкоштовні.
Мгм. Тобто, пані Олено, ці, м- цей марафон триватиме два дні, е, з- і він стартує завтра, правильно я розумію?
Ні, ні, ні. Марафон дитячого театру два дні, так.
Так, так.
А сама акція «Великодній оберіг для захисника» до двадцять першого квітня.
Мгм. Е, Пані Олено, але чи можете ще е, розповісти про найближчі вихідні і, зокрема, театральні вистави, які е, ваш театр запропонує для юних глядачів е, е, цими е, суботою і неділею?
Дивіться, в суботу на нашій сцені будуть веселі пригоди на лісовій галявині, дуже весела, цікава вистава. А в неділю стійкий олов'яний солдатик. А в нас є телеграм-канал, куди я запрошую так, також глядачів відвідувати. Там є коротенька а, інформація про саму виставу, про режисерів, про акторів. І м, банер на нашому е, фасаді також яскравий, є яскравим запрошенням до нас. От, е, наступними е, вихідними ми працюємо весь квітень, готуємо е, дуже цікаву е, таку захоплюючу історію, е, прем'єру, яка буде двадцять першого квітня. Тобто ми акцією підтримаємо нашу прем'єру також. Ну і, відповідно, прем'єрою е, підкреслимо завершення цієї акції. Я думаю, що це буде, ну, я сподіваюся на дуже м, успішне проведення, що ми зберемо необхідні нам речі і зможемо передати з щирим чистим серцем нашим е, співорганізаторам, е, благодійному фонду «Старе місто».